Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про обрізку винограду на четвертий-п'ятий рік і далі, е, який ви вирощуєте на одноплощинній шпалері. Тут, на прикладі цього куща, одразу розглянемо обрізку на ріжки і довгу обрізку. Запрошую. Я показував обрізку цього куща декілька років підряд. <laughs> Відео залишимо в описі. Якщо вам цікаво, як кущ розвивається впродовж декількох років, запрошую переглянути. Отож, це вже досить потужний виноград, як бачите, на якому за один сезон можна отримати від двадцяти кілограмів урожаю і вверх. Це сорт винограду Вікторія, вважається досить слаборослим, але в мене він, ну, так досить непогано росте. Має, от бачите самі, яка лоза. Спочатку поговоримо про обрізку на ріжки на четвертий сезон і як її зробити. При обрізці на ріжки нам не потрібно думати ні про лозу плодоношення, ні про сучки заміщення, тому що кожен ріжок одночасно у нас буде виконувати роль і плодоношення, і заміщення. Як ми ріжемо на ріжки? Дуже просто. Підходимо до куща і рахуємо дві бруньки на кожному пагоні. Тут маємо досить хороший приклад, як бачите, потужний пагін і на ньому яскраво виріжені дві бруньки. Одна і друга. Хоча насправді це три бруньки, тому що от тут знизу є ще одна брунька, якої добре не видно на перший погляд, але вона також є повноцінною плодовою брунькою. Але все одно рахуємо тільки першу і другу. От і над другою брунькою тут робимо зріз досить високо, щоб е, залишити сучок, тому що при обрізці винограду нам обов'язково потрібно залишати тут сучок, отут приблизно. От такого розміру, тому що тут два-три сантиметри буде всихати. Вікторія вважається неокривним виноградом, тому отака, таке формування з рукавами, які ми не знімаємо шпалери, дуже зручно обрізати на ріжки. Продовжуємо і просто отаким чином дві бруньки, дві бруньки, дві бруньки, дві бруньки, дві бруньки, от і все. Потім ми це все заберемо для наочності, щоб ви бачили. Десь приблизно воно так буде виглядати. Отут повністю, це не, навіть не з цієї опери, от маємо одна-дві бруньки, одна, одна, дві бруньки, одна, дві бруньки. Оце вже буде наша практично вся тут обрізка на ріжки. От. І так можна робити от, досить непогано. От, ну, я думаю, надіюсь, що видно. Прошу. Таким чином воно буде виглядати. Тут ще один пагін забув.
І це все, вся буде обрізка на ріжки. Робимо так зі всім кущем. Тепер, е, якщо я, наприклад, не захочу обрізати цей кущ на ріжки, я ще думаю, як це зробити. Е, давайте проведемо також, покажу вам на прикладі його одразу довгу обрізку. Що таке довга обрізка? Довга обрізка – це коли ми на плодоношення залишаємо небагато отаких ріжків, е, а один, вкладаємо один пагін. Тут маємо, як бачите, з минулорічного куща, сучка заміщення залишено сучок заміщення. І залишили буквально одну, дві, три бруньки достатньо буде. Ми тут виростили, отут це був наш сучок заміщення з двома-трьома бруньками. Ми виростили тут два пагони. Оцей хороший пагін і оцей хороший пагін. Що ми тут можемо зробити? Ми можемо оцей нижній пагін знову обрізати на дві бруньки на сучок заміщення, щоб нам отаке виросло на наступний сезон. Бачите? Знову дві лози потім. Е, а оцей вже використати на плодоношення, так як ми зробили тут. Давайте я вам продемонструю, як це робиться. Тут маємо наші дві лози, з якої ми зробимо ось цієї лозу плодоношення, а з іншої сучок заміщення, на якому ми потім виростимо знов дві лози. Для цього виро... і одну потім кладемо знову на плодоношення і заміщення, а цю відріжемо, як оцей рукав можемо відрізати. Наприклад, так? А цього рукава нам тут може залишимо на всякий випадок. Поки що. От, обрізаємо на дві бруньки, тут маємо одну, дві, а і давайте на три бруньки обріжемо, на всякий випадок. Цю лозу заберемо, щоб вона не засмічувала поле зору. А оцю звільнимо її одразу. От, лозу нашу. Давайте ми її гарненько звільнимо. От, звільнили ми лозу і вклали практично на плодоношення приблизно таким чином. Ми її потім замотаємо на шпалеру. Е, тут для наочності просто, щоб ви бачили, як воно вкладається. Уявляємо, що у нас нема оцих всіх тут зверху, е, тут знизу нема цих сучків, а є тільки оця лоза. Наприклад, можемо тут покласти, так? І з цієї лози потім знову почнуть виростати такі лози, як тут. Дивіться, як гарно все працює. Бачите? Тобто ми можемо отримати наше плодоношення на бруньках з коротких сучків або з, просто з лози. Абсолютно немає ніякої різниці. Хоча різниця насправді є, тому що на, от, на сучках деякі сорти дуже добре плодоносять набагато краще, бо є запас набагато більший плодової деревини, набагато краща пропускна здатність, ніж тут, набагато краще.
Плюс гроно буде трішки щільніше, ягода більша і воно буде швидше за все, що буде видовженіше. Отака обрізка, вона є дуже добра для технічних сортів. Е, і для сортів, які, я маю на увазі коротка обрізка, і для сортів, які дуже добре плодоносять на бруньках перших. Натомість отака довга обрізка е, краща є для сортів, які мають змішані або азіатські гени, які не дуже добре плодоносять на першій, другій, третій бруньках, а починають плодоносити від четвертої, п'ятої і аж до дванадцятої бруньки дуже добре. Е, це такі сорти, як ізюминка і багато сортів азійського походження, навіть той самий кишмиш лучистий, який має в собі азіатські гени. Навіть преображення там трішки щось е, має в собі також азіатського. Тому е, обрізати можна і так, і так, залежно від сорту. А який, а яку обрізку підібрати вам для вашого винограду, також треба вже дивитися на сорт. Ну і на те, чи ви будете його вкривати, чи ні. Підсумуємо, тут маємо довгу обрізку, оце сучок заміщення і лоза плодоношення. І отут ми можемо вже відрізати. От уявимо, що ми це відрізаємо, старе відплодоносивши, і маємо сучок заміщення, ланку плодоношення. На сучку заміщення ми потім виростимо знову дві лози. Це потім знову обріжемо так само, як оце ми зараз би могли, мали обрізати. І тут ці дві лози, одну на сучок, а другу вкладаємо на плодоношення. Тобто дуже все просто. А на цьому прикладі в нас є коротка обрізка, на якій ми отримуємо одночасно і сучки заміщення всюди, і лози плодоношення. Постає питання того, чи можна на одному кущі і навіть на одній зоні плодоношення використовувати два типи обрізки. Звісно, що можна. Головне, щоб не перенавантажити певну ділянку пагонами. От як ми мали би тут залишити на цей метр зони плодоношення, там не знаю скільки, п'ять-вісім пагонів, так ми їх і залишаємо. Від такого більше теоретичного прикладу на одному рукаві буквально перейдемо до практики. Поясню ситуацію. У мене тут висока одноплощинна шпалера, до першого дроту метр, навіть метр десять, до верхнього дроту метр, е, від першого до верхнього метр тридцять, тобто вся шпалера десь має два сорок, два п'ятдесят плюс-мінус. От. Ну і там я ще лишаю також декілька сантиметрів зверху. Тобто виходить півтора метра пагону, навіть більше. Деякі навіть починають звисати досить непогано. Чому хочу показати цей приклад? Е, та тому що це кишмиш лучистий або променистий. Він має в собі гени азіатські, а це означає, що його потрібно обрізати тільки довго. Він там дає якусь урожайність на першій, другій бруньці, але вона зовсім незначна. І для кишмиша лучистого, і багато інших сортів, ризамат, дуже хороший приклад. Треба залишати дуже довгу обрізку, від восьми до дванадцяти бруньок. Тому Е, на цьому кущі ми не можемо проводити обрізку на ріжки. Це, на цьому хочу наголосити. Як провести довгу обрізку е, на такому кущі? Та дуже, дуже просто. Найголовніше, щоб на ньому визріла лоза, треба на це цілий рік працювати. І далі починаємо дивитися, які лози ми е, можемо залишати. Тут переносимось спочатку донизу, бо це досить молодий ще кущ, а мені для високої шпалери потрібно багато тут е, велику довжину. Тому дивимося, що ми тут маємо. Маємо один хороший дуже пагін, другий е, непоганий пагін, досить непоганий пагін, і один знизу також хороший пагін, який е, ну, він почав рости донизу, тому він тут не настільки добрий, щоб ми його могли залишити на плодоношення. Що ми робимо? Цей нижній пагін. І між іншим, якщо ви хочете обрізати з сучком заміщення, на сучок завжди ріжемо найнижній, найбільш нижній пагін. Цей нижній пагін обрізаємо на три бруньки на сучок заміщення. От маємо. Бачите. Далі бачимо тут рукав нам, по-перше, тут віддалився, по-друге, тут ні лоза не визріла, нічого абсолютно. Ми зразу його обрізаємо. Бачите, тут ще й якась товщина, видно. Ну, ці перебрали на себе дуже, так очевидно, живлення. Я не розумію чому, але перебрали. Обрізаємо, при обрізці завжди залишаємо пеньочок, неважливо, чи це молода лоза, чи це старий рукав. Оце таке сухе можемо забрати. Минулорічне, от ми на другий рік це також близько, близько обріжемо, обріжемо, бо воно за сезон, за зиму, за літо всохне нам. І ним не потрібно лишати оці такі штурпачки. Тепер маємо от наш практично вже ланку готову, сучок заміщення і лозу плодоношення. На лозу плодоношення можемо залишити або цю, або цю, або можемо залишити поки що дві, щоб мати якийсь запас, чи там виломається, чи вимерзне. Тому я поки що залишу оці дві лози. Також звільню ще оцю, цей пагін. Досить добре визрів, хоча багато хто нарікає, і я також нарікаю на це, що кишмиш лучистий не так добре визріває, але цього року навіть, навіть непогано визрів, я скажу. Навіть непогано. Плюс ще це досить молодий кущ. Декілька років тільки посадка тому була, проводилась. Це одразу заберемо, щоб воно вам не заважало. От. От тепер ми ці пагони, як бачите, можемо вкладати гарненько на шпалеру. Нам навіть не важливо, що він тут буде вертикально йти, наприклад, бо ми маємо тут сучок заміщення, по-перше. Та? А по-друге, оцей, якщо ви звернули увагу, у мене рукав повністю практично чуть не горизонтально тут от, розміщений і дуже добре лягає на землю. Тому можемо вже вище ми собі навіть дозволити е, таке положення рукава, от такої плодоносної лози. Вкладаємо, десь вкладати будемо приблизно таким чином. Зараз продемонструю. Приблизно отак. І цей також можемо для додаткового такого запасу залишити. Не закручую, бо це все треба буде вкривати. Приблизно отак. Рухаємось далі, маємо посередині набагато важчий випадок, досить такий рукав, який здерев'янів. І мені виглядає, що я не зможу його вкласти на зиму, тому швидше за все я його буду видаляти. Але поки що одразу обрізати не буду, бо я не маю дуже чим його замінити, тут тільки одна лоза, якої мені мало буде, щоб навантажити нормально кущ. Тому давайте ми його спочатку все-таки спробуємо м, щось врятувати тут. А тоді, якщо вже не вдасться мені його потім вкрити, я його видалю. Або вкрию якимось іншим способом спочатку, а потім заміню вже наступні сезони. Дивимося на наш рукав. Маємо тут е, сучок заміщення і дві лози, які я залишав. Вони досить короткі, бо минулого сезону погано визріло. Ну, такі були в мене змушені заходи. Дивимося. Маємо тут лозу, яку спочатку попередньо ріжемо на сучок заміщення. Важко сказати, можливо, ми його залишимо на одну лозу плодоношення, цей пагін. Не будемо залишати його на сучок заміщення. Треба робити як? Треба робити тут оце роздвоєння сто відсотків забирати. Можна залишити цей сучок заміщення тільки. Наприклад, оце роздвоєння ми тут заберемо. Це як сучок заміщення, це як е, роздвоєння рукава наступне. І тут залишити оцю хорошу лозу. Дуже хороша лоза, визріла все повністю, тому отак. От таким чином приблизно зробимо. Це все забираємо тут. Така тут трошки нестандартна обрізка, бо е, не міг ніяк на цьому кишмиші лучистому вигнати нормальні рукави, нормальні пагони довший час. Тому така якась обрізка дивна виходить трошки. Це обрізаємо високо. Тут мені стільки не треба, але я, розумієте, я, хоча може виглядати, що тут накладається, вони насправді не, дійсно накладаються один на одного. Але я роблю це навмисно. Я, якщо є можливість, залишаю, намотую не один пагін на дріт, а по два пагони зразу, на одне й те саме місце. І замість того, щоб навантажувати один, наприклад, одну лозу ось шістьма, восьмома пагонами, я нагружаю дві шістьма, восьмома пагонами, тобто по три, по чотири пагони тільки на один, щоб була більша пропускна здатність. Тоді і гроно більше, і кущ насправді витягує набагато більше навантаження і дозріває швидше урожай. Майте це на увазі. Ну, але звісно, що це вже мусить бути тоді і запас деревини відповідний, і догляд, і підживка мікроелементами, макроелементами і всім.
Забрали. От. Можливо, і ля... можливо, і ляже цей рукав. Можливо, і ні. Будемо бачити. Навіть якщо не ляже, то, е, можливо, вже десь чули, що вкривати обов'язково не стару деревину, це можна не вкривати, вкривати обов'язково тільки оце, оцю частину. І можна вкривати не тільки землею, можна різними способами. Спробуємо, можливо, шифером трішки. Ага, тут маємо дуже хороший, е, хороший приклад. Зараз поясню, чому це дуже хороший приклад. Я вже говорив про це в відео про двоплощинну шпалеру. Повторюю також і тут. При такому формуванні моєму, от, неважливо, чи на двоплощині, чи на одноплощині, е, знизу біля голови куща, біля голови куща я завжди залишаю ще також сучки заміщення. Тобто сучок заміщення не тільки на рукаві, а ще й сучок заміщення в голові куща. Отут маємо, бачите, була коротко зрізана лоза, з якої виросло, ну, слабкі два пагони. І тепер ми е, або можемо, наприклад, вигнати, отут маємо також ще один був сучок заміщення, і нам з цього сучка заміщення виріс новий пагін, яким ми, наприклад, можемо замінити оцей рукав, який важко вкладати. От тому потрібно залишати сучок заміщення знизу, бо з рукавом може щось статися, вимерзти, зламатися, або навіть от потовщити, його неможливо вкрити. Ну, от, наприклад, маємо тут сучок заміщення, залишаємо тут дві бруньки. Це якийсь такий дивний, але все одно щось залишимо. Бачите, отут ми маємо сучок заміщення. І плюс з цього боку також щось тут виросло. Давайте зріжемо і, можливо, також відіб'є. Для мене це дуже важливо мати сучки заміщення в голові куща і мати постійно молоді пагони, які лізуть з голови куща. Оці всі сучки заміщення і знизу, і зверху на рукавах дуже важливі для саме такого типу обрізки. І те саме робимо тут, але я вже не буду демонструвати, тому що мені сонце втекло. Те саме робимо тут. Тут, наприклад, залишаємо якийсь сучок заміщення, маємо, старе забираємо, вже не буду демонструвати. І тут щось обріжемо, щось залишимо на лозу плодоношення. Довго, дуже важливо довго. Тут тільки обріжу те, що мені точно не, не потрібно. От. Це мені сто процентів не потрібно. Лоза непогана досить. От. Далі десь, не знаю, можливо, це обріжеться. Ці дві лози підуть. Ну, неважливо, абсолютно неважливо.
Ще маємо цей молодий рукав, який ми також можемо от вкладати вже на плодоношення. Але е, скажу також ще два слова. Давайте про той, цей молодий рукав, як його з ним правильно працювати. Цей мені потовщився, і, бо я його, бачите, вертикально неправильно тут розмістив. Це було, наприклад, напевно, що ем, ну, крайня вже, крайній захід, бо я не мав чим середну заповнити через поганий розвиток куща минулі сезони. Але вже якщо ми будемо працювати правильно, то молодий рукав потрібно розміщувати приблизно отак. Зверніть увагу спочатку на низ, він тут є полого. От бачите? Має бути полого при укривному виноградарстві. І от загинати або всередину, або, наприклад, бачите, от загнуто в нас є всередину, так? Але можна загинати і не обов'язково всередину. Можна його класти отак дуже полого і розміщувати десь аж, аж далеко. От туди, туди можна розмістити. Розумієте, так? Е, нам не так важливо, як рука вже є біля згину, як нам важливо, щоб він на початку був полого відносно, полого відносно горизонту, відносно землі. Це приблизно той результат, якого досягли. Лівим рукавом заповнили отут невеличку ліву зону плодоношення. Середнім рукавом таку ближче до середньої, ще одним середнім рукавом, який, між іншим, я пробував вкласти, досить непогано вкладається. Ми його зберігаємо. Заповнили центральну і також трішки до правої зони плодоношення. І також тут ще у нас маємо два рукави, новий і правий. Тут заповнимо більше оцієї зони плодоношення, де в нас є ще необрізаний кущ Вікторії, який ми будемо обрізати аж навесні, тому що це експериментальна частина, де ми пробуємо, випробовуємо її на морозостійкість. І от приблизно так виглядає в загальному ця обрізка. Наголошу, це все є з запасом, не до кінця обрізане і буде потім дуже сильно нормуватися. Так багато лози залишаю для того, щоб був запас і поживні речовини, як на зиму, так і для хорошого старту кущів.
І це вже практично все, що я хотів висвітлити у цьому відео. Якщо погоджуєтесь з таким типом обрізки, пишіть мені про це в коментарі. Дякую за увагу. Побачимось!